Як ви всі знаєте, вірус огіркової мозаїки – це один з найбільш поширених та вірус, який має дуже надзвичайно велике коло хазяїв. Наша група досліджує саме поширення цього вірусу серед рослин родини Кукурбітація. І дана робота була пов'язана саме з філогенетичним аналізом деяких генів цього вірусу. Вірус огіркової мозаїки детектується на території України досить часто, і симптоми вірусу огіркової мозаїки, які ми детектували, включають різноманітні варіанти мозаїки, потемніння вздовж жилок, а також карликовість, скручування листків, різноманітні варіанти деформації. А на плодах ми спостерігали теж різні деформації, а також мозаїки та дисколорації. Протягом минулих досліджень ми вже виділили деякі ізоляти та просеквенували вірус капсидного білка. На даному слайді ви бачите перелік ізолятів а також їхні номери з генбанку. І за філогенетичним аналізом ці ізоляти належать до груп 1А та 1Б. Значить, група 1А включає ізоляти, які є найбільш поширеними, вони зустрічаються на всіх континентах. А група 1Б – це ізоляти, які мають походження зі Східної Азії, а зараз вони також зустрічаються в Європі. От, це геном вірусу огіркової мозаїки, я думаю, картинка для всіх знайома. Значить, ми у даній роботі також досліджували білок руху, а також білок 2B. Білок 2B – це детермінанта патогенності, ну а білок руху, думаю, не потребує пояснень. Значить, схема нашої роботи була стандартна. Спочатку ми виділили тотальну РНК, далі ми провели зворотну транскрипційну полімеразну ланцюгову реакцію. Ми можемо також побачити на даному слайді її результати. Після цього амплікони були очищені та відсеквеновані. Ось, і результати попереднього аналізу послідовностей капсидного білка показали, що відібрані наші три ізоляти належать до групи 1Б. Ми не можемо сказати, що це якісь певні причини, це, в принципі, ми рандомно їх відбирали, тому так просто вийшло рандомно, що вони з групи 1Б. Це тільки частина моєї магістерської роботи. Далі ми будемо протягом цього року відбирати інші ізоляти, секвенувати, тому, я думаю, до кінця року ми зможемо провести більш детальний аналіз. Отже, Потім ми також побудували філогенетичні дерева для білка руху. Ці ізоляти, в принципі, послідовності їхні були досить подібними. Гомологія становила 97-99%. Вони виділені в такі квадратики. Значить, вони належать до групи 1Б. В принципі, сама топологія дерева не відрізнялася суттєво від топології дерева капсидного білка, що, в принципі, збігається з літературними даними по даній проблематиці. Також ми побудували філогенетичне дерево для білку 2Б. От, ви можете побачити наші ізоляти згрупованими з іншими ізолятами групи 1Б. І, значить, топологія дерева дещо відрізнялася, зокрема, були ізоляти, які в даному дереві розташовувалися, були згрупованими з членами іншої підгрупи. От. І це пов'язано з тим, що сама еволюційна, якби, еволюція цього білка відрізняється від еволюції білка капсидного та білка руху. І їхня гомологія становила 95-97%. Далі ми побачили, що в принципі зустрічаються у наших ізолятах, які зображені зверху, зустрічаються амінокислоти, які є унікальними, зокрема в позиціях 42 та 63. От, і оскільки у нас ізолят 28 та 58 були виділені з однієї рослини, тоді ми подумали, можливо, є якась кореляція між джерелом виділення і філогенією. От, ми побудували дерево для гену 2B і побачили, що, в принципі, якщо ми будемо дивитися на топологію дерева, яке побудоване на основі ізолятів з різним господарем, то, в принципі, не спостерігається суттєвої кореляції між джерелом виділення та топологією філогенетичного дерева. На цьому в мене все. Дякую за увагу.